Ну що, тіктокери, розкажу вам трошечки за зарядні, тому що приїхала нам тепер не тільки Е600. Бачите, ось приїхала на відправочку. Зараз будемо перевіряти для клієнта і вести на Нову пошту. Доставка по Україні безкоштовна. А тепер до нас перший раз приїхала і Е2000. Зараз я вам трошечки розкажу за ці чудові зарядки. Ну, по-перше, якість зборки мене дуже-дуже радує в них. Прорезинені куточки, щоб вона ніде не билася, не царапалася, це все зрозуміло. Давайте вам по різниці і по цінах також вам все розповім сьогодні. Ну, по-перше, комплектація чудова. Ось такий кейс іде в комплекті з зарядними станціями. Це конкретно ми зараз розмовляємо за модель Е600, у якої ємність іде 614 Вт годин. Я думаю, що вам це зрозуміло. Якщо це не зрозуміло, то я вам поясню в індивідуальній консультації. В профілі є номер телефону. Є інструкція, є потужний інвертор, є кабелі для зарядки, вибачте, випав, для підключення до сонячних панелей, можна від сонця заряджати. І є кабель для підключення від автомобільного прикурювача. Можна заряджати з будь-яких джерел. Тут є джерело постійного струму, називається DC Out. Можна заряджати смартфони, ноутбуки, планшети. Ось виходи USB 18 Вт, USB Type-C 100 Вт і USB Type-C 18 Вт. І вихід на прикурку, як в автомобілі. Це ви вмикаєте DC Out. Просто затискаєте, і вмикається DC вихід. Також є бездротова зарядка, можете сучасні смартфони просто класти на зарядну станцію, вона буде їх заряджати. Це дуже зручно, повірте. А AC out – це вже джерело змінного струму. Будь ласка, дві розеточки змінного струму по 230 вольт. Максимальна потужність 2400 Вт, номінальна 1200, а максимальна 2400. Тобто, в принципі, навіть фен або праску вона потягне. Але, друзі, це не для цього зарядна станція. Це зарядна станція для того, щоб ваш холодильничок декілька годин працював і там не зіпсувалася їжа. Тому не варто від неї грітися, підключати обігрівачі та інше. Але ще вона чудово підходить для автономного опалення. Це незамінна штука, бо котел на ній працює, тут рівна синусоїда. І котел, насос котла буде працювати декілька годин, там 5, навіть 6 годин буде працювати. Далі в нас більш потужніша модель, яка називається E2000. У неї ємність іде 1920 Вт годин. Це більший акумулятор. До речі, про акумулятори. Тут акумулятор вбудований Літій феромофосфатний, найсучасніший, він витримує 3,5 тисячі циклів заряд-розряд і втрачає при цьому, уявіть собі, за 3,5 тисячі він втрачає всього до 20% від своєї ємності. Тобто ви 10 років можете їх щодня заряджати, і ці зарядні станції будуть тримати. Тому вони і відрізняються своєю ціною від конкурентів, бо є дешевші моделі, я з вами згоден, але ж там літій-іонні акумулятори, які знашуються в два рази швидше. Тут також DC Out включається, більший дисплей, тут уже три розетки змінного струму присутні. І ця зарядна станція довше тримає. По цінах, дивіться, ось ця зарядка 21 тисячу, вони дорожчають щодня, друзі, дорожчають щодня. Тому, слухайте, вчора вони були на тисячу дешевші, зараз вже 21 тисячу коштує ця. Цю поки можемо зробити за 51, але це в скільки разів? Це виходить майже в 4 рази потужніша модель. Вона заряджається від розетки 4 години, ця від розетки заряджається 2 години. В цій зарядній станції в комплектації ми побачимо аналогічну комплектацію, але ще додатковий чехол-сумка для неї, для того, щоб ви могли її поставити в машині або на природі, і вона не намокла. Ось така фірмова сумочка в комплекті. І окрема коробка з потужним інвертором для її зарядки, бо для цієї зарядної станції інвертор треба потужніший. Ну і, звісно, також бездротова зарядочка присутня. Вмикайте AC Out, підключайте холодильник, підключайте свій котел, підключайте ще якісь прилади. Будь ласка, все у вас є, можете заживити повністю свою квартиру. Скажу відверто, ціни дуже поки що демократичні в порівнянні з конкурентами. І також враховуйте, що тут встановлено найсучасніші батареї. Тому вони будуть служити для вас довго. І продукція сертифікована з гарантією від виробника.